Дорогі наші клієнти, мушу повідомити, що з 3.03 ціни будуть на вхідні двері, ціни будуть зростати. От, тому хто має бажання, хто планує встановлення вхідних вуличних дверей протягом місяця другого і навіть третього, хто планує встановлення десь протягом весни, ми пропонуємо послугу з фіксації вартості для вас. Послуга з фіксації вартості, можна зафіксувати ціну, обрати позицію, яка вас буде цікавити, і з відправкою на тоді, коли вам буде зручно, протягом весни. От. Той, хто планує питання вирішення завчасно, завжди отримує кращі умови. Там за тиждень часу ціни вже поміняються. Якщо, я ж кажу, плануєте встановлювати двері для себе там протягом весни, є сенс звернутися. Ми зафіксуємо ціну, запропонуємо кращі умови і врахуємо всі ваші побажання.